Вранці пропагандистські ЗМІ рясніли повідомленнями про те, що Путін нібито побував на окупованих територіях Херсонської та Луганської областей, нібито особисто хотів перевірити, як там справи. Як з'ясували осінт-аналітики, він приїхав у село Щасливцеве на Арабатській стрілці, до якої наші ракети дістати не можуть. Адже це дуже далеко від лінії фронту, аж за сто тридцять кілометрів. А ще критики мають сумніви, чи дійсно то був Путін, чи котрийсь із його двійників. Адже російський диктатор надто переживає за своє здоров'я і усі зустрічі проводить за величезним столом. А тут на відео спокійно собі спілкується із купою народу. Та й відео відзняте було ще до Великодня, адже на ньому чітко було чути питання про те, що Великдень тільки буде.
Я нагадаю, що Кирило Буданов говорив, що українській розвідці відомо про як мінімум кількох двійників Володимира Путіна, які час від часу виконують роль російського президента. У нас у студії Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України. Доброго вам дня.
Доброго.
Вітаємо.
Ви написали у Твіттері з приводу цієї поїздки, що це спецтур автора масових убивств окупованими і зруйнованими територіями. Тобто тут два питання. Ви не сумніваєтеся, що це був Путін? І друге питання, навіщо йому зараз знадобився цей спецтур?
А, <clears throat> ну, по-перше, якщо він був у Щасливцево, це тридцять кілометрів від Генічеська навіть. Ну, тобто там дійсно добратись поки що ми туди не можемо, але це не означає, що ми туди не дістанемо. Це перше. Друге, щодо туру, так не обов'язково ж бути безпосередньо. Для людей, які є маніакально налаштованими, для них дуже важливо подивитись на результати своєї праці. Ну, мається на увазі праці, я зараз іронію кажу, тому що вся праця Російської Федерації на окупованих територіях – це максимальна кількість вбивств. Ви бачили вчора, наприклад, ті ж вагнерівці заявили, що вони абсолютно свідомо вбивають цивільне населення, масово, включно з дітьми і так далі. Тобто для таких людей, як Путін, для них дуже важливо відчувати атмосферу геноциду як такого. Тобто треба дивитись постійно на ті руйнування, які вони завдають, треба дивитись на масові поховання, треба дивитись на все, що знищено. Це як людина, яка скоює злочин, вона хоче підсвідомо прийти на місце злочину, щоб подивитись, як люди страждають. І дивитись так збоку, стояти і дивитись, як родичі, наприклад, ну, е, там не можуть бути втішеними, тому що втратили близьку людину. Так само і Путін. Але тут не питання, чи був він особисто там. Тут ми можемо сперечатись, був чи не був, але для нього відео, безумовно, готують з цих територій. І є третя складова. Та немає різниці, що Путін робить сьогодні. Він взагалі не є ньюсмейкером. Він приїхав так тишком-нишком, навіть якщо припустимо, що це він, приїхав тихенечко собі туди десь, з генералами побачився, потиснув руку, сказав, і що далі? Дивіться, питання Путіна в тому, що вони не вирішують головне пропагандистське завдання. Вони досі, після чотирнадцяти місяців, так і не пояснили навіть собі, А що вони воюють? Завіщо? Навіщо вони це роблять? Тобто немає пропагандистської головної тези. Приїхав маршал, приїхав головнокомандувач головний, да, там, верховний головнокомандувач, який має підкреслити що? Що в нас є переможна війна на території, яку ми дійсно звільняємо. Ні, він навпаки зафіксував свою участь, як це зробив Путін, до речі, фіксуючи викрадання українських дітей, він зафіксував свою участь у масових злочинах проти людяності як такої. Це третя складова. Є четверта складова. Дивіться, з ким він зустрівся. Він зустрівся з суб'єктом на прізвище Теплинський, який очолює групіровку Дніп, Дніпр. Це на південному напрямку, а Теплінський в конфлікті з Шойгу із Герасимовим. І, до речі, Путін не взяв з собою Шойгу і Герасимова. Далі він зустрівся начебто з Лапіним, в конфлікті, який знаходиться в конфлікті з Пригожиним і Кадировим. Ну, тобто, ви розумієте, що Путін пробує балансувати, щоб не було військового, військової змови, і що, в принципі, досіди, досідати ще якийсь час в своєму кріслі без всяких там державних переворотів і так далі. Тобто він вирішував, скоріше, інше завдання, якщо воно взагалі було, ніж те, про що говорять російські пропагандисти. А російські пропагандисти, вони, на мій погляд, на сьогоднішній день абсолютно відірвані від реалій, не впливають ні на Україну, ні на глобальний світ, і навіть мені видається, що мало впливають на російські спільноти.
Пане Михайло, Путін приїхав тишком-нишком, і начебто це було вчора, насправді, перед Великоднем. А натомість наш президент Володимир Зеленський, він уже вкотре, в черговий раз, він їде до українських військових на передову, він е, з ними спілкується, він роздає нагороди, він показує, що він з українським народом. Як ви думаєте, чи заздрить Путін Володимиру Зеленському?
Він його ненавидить. Ну, дивіться, це, до речі, це спроба дзеркально відкосплеїти українського президента з боку Путіна. І знову ж таки, це комедійно виглядає. Є концепція президента України. Це людина, яка безпосередньо не перший раз, дійсно офіційно, ви це розумієте, їде на передній край, не тільки на передній край. Він абсолютно точно щоденно розуміє і проводить ставки Верховного головнокомандувача, він точно розуміє, що відбувається на лінії фронту, він безпосередньо спілкується з військовими, безпосередньо спілкується з представниками інших соціальних груп і так далі, які відповідають за, за війну. Путін – це інша концепція, це цар. Це людина, яка ізольована, не має ніякого об'єктивного спілкування, вона знаходиться в такому собі пузирку, в якому є певна інформація. І йому видається, що він людина світу, що він буде в історичних підручниках написаний. Це ж така, знаєте, ну, психічно спотворена реальність.
Іншого типу у Путіна. Тому порівнювати двох цих людей з точки зору впливу на процеси неможливо. Сьогодні пан Зеленський є суб'єктним абсолютно, він абсолютно щирий в своїх проявах. Так, ми можемо там операційно не робити всі необхідні кроки прямо тут і зараз, тому що ми безпосередньо маємо відносини з багатьма партнерами, треба їх переконувати. Тобто я маю на увазі, коли президент ініціює щось, є певний проміжок часу, щоб це виконати. І інша складова – це абсолютно несуб'єктний для глобальної політики Путін. На сьогоднішній день Путін не впливає на процеси. Дивіться, Путін не є ньюсмейкером, ще раз підкреслюю. Це до початку війни всі чекали, а що ж Путін скаже, тому що це буде важливо з точки зору, як прогнозувати дальші дії і які контрдії треба робити. Сьогодні всі на це не звертають увагу. Друге, Путін виглядає кумедно, да? Ну, коли приїжджає оця хромонога така, ну, я не буду називати, щоб не ображати, все ж таки ми офіційно говоримо, не Путіна, а взагалі себе, тому що коли ми щось говоримо негативно, це росіяни вміють тільки ображати людей, тому що вони достатньо слабкі, щоб безпосередньо щось довести.
Кого, Путіна?
Ну, тобто вони не вміють аргументувати свою позицію. Але між тим, от він приїхав, кульгава качка, ладно, використаємо цей політичний термін, тому що точно вже в нього, вони там собі будують стратегію виборів президента на двадцять четвертий рік. Ну, це точно вже не про Путіна. Але між тим він приїхав, і це виглядає, ну, якось дивно, якийсь вертоліт, він кудись приїхав, потиснув руку, да, щось наклеїли.
Ось такий монтаж, щось наклеєне, якісь кадри наляпані.
Знову ж таки, всі говорять, а хто це взагалі? І все, що, дивіться, не обговорюють, про що це. Обговорюють, а хто це? Ви розумієте, як треба, і, і тепер собі уявіть, як буде записаний цей суб'єкт. Він так і буде в історичний підручник. Хто це, хто почав геноцидну війну? Отака відповідь. Тобто немає сенсу їх порівнювати, і впливи Зеленського на інформаційний простір, глобальний інформаційний простір на сьогоднішній день набагато потужніше. Проблема Росії в тому, що все ж таки це величезна країна з великим накопиченим ресурсом, давайте не забувати, в тому числі з радянською зброєю, в тому числі з сировиною, яку вони все ще. І, до речі, маємо достатньо позитивну новину вчорашнього дня, коли країни в рамках джі сім, де збирались міністри закордонних справ, почали обговорювати найважливішу сьогодні санкційну тему – це Росатом. Ну, тобто вони говорять, що треба дотискати Росію чи навіть витискати її з атомної галузі як такої глобальної. Це дуже важливо. То, в принципі, ми сьогодні маємо зовсім іншу картину дня. Є суб'єкти, яким є Україна, і є абсолютно відсутня Російська Федерація, яка просто має величезну кількість ресурсів, на жаль, для нас. Тому що війну цю закінчити, маючи такого ворога, просто так от сказати, все, завтра ми закінчимо, це неможливо.
Заява Сергія Лаврова, яку хотів з вами обговорити, стосовно того, що Росія зацікавлена у тому, щоб якнайшвидше закінчити війну. Це він сказав після переговорів з главою Ем Зе Ес Бразилії Мауро Вієрою. І, е, в принципі, не вперше Лавров приїжджає на країни, е, переважно в країни глобального півдня, і щось подібне заявляє, що, мовляв, ми хочемо завершити війну і так далі.
Він зараз, він зараз приїхав до дуже потужних країн, ну, Бразилію виведемо за дужки, хоча дивні заяви ми чуємо від президента Бразилії да Сілви Лулу, а, але Нікарагуа, Венесуела і Куба, ну, безумовно, ми розуміємо, чому Лавров туди поїхав, хоча б десь мають його погладити і сказати, ну, все нормально, ми тут десь поряд стоїмо. Але давайте перше, що, щодо заяви Лаврова. А не дивно? Це ж не ми кудись зайшли, правильно? Ти хочеш е, якомога швидше завершити конфлікт? Так ви ж єдина країна, яка цей конфлікт розпочала. І рішення цього конфлікту достатньо, ну, вони називають так конфлікт, це ж війна, але вони конфлікт говорять. А, і рішення достатньо просте. Ви свої війська заберіть з України, і все, є рішення. Швидше, завтра заберіть, післязавтра конфлікту вже немає. Ну, буде, буде там якийсь переговорний процес, будемо про щось говорити, будете якось відповідати, але конфлікту не буде. Навіщо говорити риторичні е, речі? Є Лавров і є усвідомлене розуміння, якого немає у Лаврова, що підстав для конфлікту не існує, що ви прийшли на суверенну територію, ви цю територію мордуєте сьогодні, і для того, щоб все це закінчити, тобі не треба їхати у Бразилію і там спілкуватись. Я розумію, що там є певні представники тваринного світу, з якими вони на одному інтелектуальному рівні можуть спілкуватись, вибачте, але ти е, говориш банальні речі. Хочеш закінчити якомога швидше – вивели війська. До речі, формула мира, я буду наполягати на цьому постійно, запропонована президентом України, достатньо чітка. Можемо говорити про будь-що, на будь-яких майданчиках, будь-які ініціативи обговорити. Ядерна безпека, продовольча безпека, міграційна безпека, будь-що після першого пункту. От будь-яка ініціатива, і навіть сьогодні з'являються ініціативи, навіть від президента Бразилії ми почули ці ініціативи, а що давайте якось, ну, сідати за стіл переговорів. Ми говоримо, давайте. Тільки при одній умові, першій. Ну, є ж міжнародне право, яке чітко говорить, територіальна цілісність і суверенітет є ключовими, базовими. Китай навіть про це теж говорив неодноразово. Так давайте виконаємо норми міжнародного права чи четвертої статті Уставу ООН, яка чітко говорить, є територія країни, суверенна, визнана Україною в дев'яносто першому році. Так, були певні там демаркаційні ще проблеми, але між тим є чіткі лінії. Вийшли за ці лінії, після цього, що хочете обговорити? Біолабораторії готові.
Особисто з Лавровим будемо обговорювати біолабораторію. Чи навіть з Кириловим, ну це е, представник Росії, який постійно говорить про те, що в нас тут або біолабораторії швидко працюють дуже, і вони бояться, що почнеться якась епідемія, або в нас хімічна зброя десь постійно тут розгортається, і вони знову ж таки бояться, що вона якось буде впливати на їх абсолютно е, занедбані міста. Мені видається, що хімічна зброя на сьогоднішній день в глобальному світі, в глобальному вимірі конкретно, це росіянин.
Ну, ми,
Де б він не був, спотворюється екологія цього місця, де він знаходиться.
ну, ми то розуміємо в Україні абсурдність цієї гри, яку веде Лавров, але тим не менш він достатньо часто приїздить в такі країни, які мають швидше нейтральну позицію стосовно війни в Україні, і е, насаджує там образ Росії всупереч фактам і просто адекватному сприйняттю реальності, як, ну, чи то жертви е, в, в одному випадку, а в іншому миротворця, що ми б самі хотіли це завершити. На вашу думку, наскільки йому вдається це просування такого образу Росії у світі, як Україна цьому протидіє?
Ну, ми, по-перше, розмовляємо на всіх майданчиках. На жаль, мені видається, що глобальний світ виглядає трошки дивно, тому що Росія, яка веде такого типу війну, знаходиться в тому ж ООН, наприклад, і не просто знаходиться, а безпосередньо вона може керувати сьогодні Радою безпеки ООН. Це дивно виглядає. Далі Росія знаходиться в міжпарламентській спільноті, глобальній спільноті. Росія знаходиться в Червоному Хресті, в МАГАТЕ, в багатьох організаціях. І це говорить про те, що світ не зовсім розуміє. А чому вона там знаходиться? Тому що є низка, величезна низка нейтральних країн. Це дивно звучить, нейтральна країна щодо по відношенню до тієї чи іншої конфліктної ситуації. Тому що що таке нейтральна? Ну тоді давайте говорити більш правильно. От є, от навіщо тоді придумана взагалі концепція міжнародного права як єдиного формату міждержавного спілкування? В мене є до вас претензія, то я маю піти по певним процедурам, щоб цю претензію владнати. Але якщо я прийшов на вашу територію, воювати на вашій території і вбивати вас, все, я порушив міжнародне право. Не може бути нейтралітету по відношенню до цього. І це виглядає дивно. Це ми собі придумали такий евфемізм і говоримо, це нейтральні країни. Ні, ці країни, нейтральність в даному випадку щодо війни конкретно, вона, на жаль, заохочує вбивцю продовжувати експансію. Тому що ви праві, Лавров може приїхати. Так, він не вміє розмовляти, очевидно, що він не є е, дипломатичним представником, тому що він завжди розмовляє як хазяїн, з, е, як пан з, по відношенню до другорядних країн. Він так приїжджає, так розсядеться, ми, ми тут.
Ну, він же з імперії.
Да, ми тут і так далі. Це виглядає дивно, тому що, на жаль, країни, які вибирають статус нейтральності, вони, по-перше, заохочують Росію продовжувати експансію. По-друге, вони говорять, що міжнародного права не існує. По-третє, вони готові, щоб до них в країну прийшли і їх так само мордували більш сильні країни. Сьогодні Росія робить не просто, а, а, вірніше, не почала Просто війну в Україні? Ні. Вона, якщо не програє в повному сенсі цього, ну, цього слова, це буде означати, що міжнародного права не існує, що існує тільки право сильного. Тобто будь-яка більш сильна країна, яка накопичила певний обсяг зброї, яка є мілітарною по своїй суті, може прийти на будь-яку іншу територію і захопити щось. А потім, якщо вона втримається на цій території, порушуючи все, ну вона буде переможцем. Оце означає сьогодні те, що робить Лавров. Але чи ми працюємо з цим? Безумовно. І ми маємо постійно повторювати одне і те ж саме. Це не війна за територію. Це не війна навіть за суверенітет тільки України. Це війна за право нас жити по певних правилах. І це стосується не тільки нас, не тільки України. Це стосується Європи. Наприклад, ми постійно пояснюємо Європі. Дивіться, ми ж не говоримо, дайте нам зброю, тому що ми хочемо в щось там погратись. Ні. Це питання, чи хочете ви у Європі жити в рамках тих правил і цінностей, які ви пропагуєте, які ви модеруєте. Якщо ні, тоді не треба нам зброю. Тоді в мене інше питання до Європи. А чи готові ви брати зброю до рук, якщо Росія прийде на вашу територію і воювати так само затято, як це робить Україна? Якщо ні, тоді в мене інше питання до вас. А навіщо тоді ви складуєте цю зброю і не даєте нам її сьогодні? Це дуже важливо. В нейтральні країни ми приходимо з іншим питанням. А чи готові ви, щоб над вами постійно були хазяї, які будуть вам казати, що ви маєте віддати, і коли ви маєте віддати, і який рівень життя у вас має бути, що ви маєте купляти і як ви маєте купляти? Тому що якщо Росія не програє, то по а, манері поведінці цього ж Лаврова, це ж очевидно, що він буде постійно Венесуелу, наприклад, використовувати як країну третього рівня по відношенню до Російської Федерації.
Пане Михайло, продовжуючи тему переговорів, Макрон за допомогою Китаю начебто хоче посадити Росію та Україну за стіл переговорів. Про це говорить Глум, Блумберг. Також Ірак несподівано забажав приєднатися до групи бажаючих стати посередником між Росією і Україною. Про президента Бразилії ми вже згадали. А Туреччина також є. А хто ще в списку охочих і чого їх так багато?
Всі. Чого їх багато? Тому що це ключова інформаційна подія. Світ цинічний. На жаль, це ми вмираємо. Ну, мається на увазі, на своїй території ми боронимо свої сім'ї і ми вмираємо. І для нас війна – це безпосередньо трагедія. Для іншого світу це великий інформаційний привід, на якому можна заробити певну низку балів. Можна прийти і сказати, ми готові бути посередниками. Це ж круто. Я нагадаю, що навіть дві такі дивні країни, я з точки зору ідеології, як Угорщина і Білорусь, навіть кажуть, ми готові бути посередниками. Ви, це абсурдно виглядає для нас, тому що ми безпосередньо розуміємо і природу війни, і що таке Росія, і чому компромісу не може бути. Але для цих країн вони просто роблять таку заяву, і потім ми ж зробили заяву, ми готові. Ну дивіться, Не змогли ті чи інші країни, а Ірак точно зможе. Це точно він сяде і скаже: Росія, зупинись, будь ласка. А ти хочеш, не будеш зупинятись, тоді ми тут щось. Це ж ну нонсенс, тому що переговорний процес має привести до певного результату. Дивіться, ми ж фіксували формулу миру. Я ж не так про це, не просто так про це кажу. Є чітка позиція. Ж, якщо не буде виводу російських військ з території України, війна не закінчиться. Вона перейде в іншу фазу, в холодну фазу на певний час. Росія буде проводити роботу над помилками. В Росії нічого не зміниться, навпаки. Давайте ще а, інакше на це подивимось. Після такого типу війни Росія нас люто ненавидить. Ми люто ненавидимо Росію. Якщо ніхто не програв, а, наприклад, нова лінія розмежування, про яку всі сьогодні говорять, це не про мир, а це про капітуляцію України. Я хочу підкреслити, будь-яка лінія розмежування, будь-яка територія, яка залишиться у Росії, це про капітуляцію України. Просто так і треба назвати. Ми пропонуємо Україні капітулювати. Так, ви чотирнадцять місяців ефектно захищаєтесь, але пропонуємо вам все ж таки погодитись, віддати щось Російській Федерації за рахунок, за ваш рахунок. Це буде означати, що Росія ж не програє і що Росія не піде на трансформацію. Там залишиться ця еліта, а вони нас ненавидять. В них реваншистські настрої будуть тільки-тільки збільшуватись. Вони будуть глумитись над нами. Ви розумієте, вони будуть, та ми їх зараз доб'ємо, трошки ще треба. І вони будуть тут теракти, політичні вбивства скоювати, вони будуть над нами знущатись інформаційно, вони перебудують пропагандистську модель, вони роз, е, між собою всіх союзників розтягнуть. Вони будуть дуже ефективно працювати в Європі. Ви готові, щоб Україна вмерла? Тобто будь-хто, хто е, пропонує нам мирний план, який не враховує ключову позицію, територія вся повернулась в Україну, а Росія пішла на репарації і на відповідальність за військові злочини, той практично нам говорить: вмирайте. Не за три дні. Оцей мем не будемо використовувати, за три роки вмирайте. Ну ви готові такий план підписати? Ні, не готові. Правильно, ми ж не готові. Більше того, ми будемо люто ненавидіти Росію, тому що ви бачили, які злочини вони скоювали. І якщо буде нова лінія розмежування, ми не про що інше думати не зможемо. Ми не будемо створювати додаткову вартість для своєї країни. Ми будемо сконцентровані на а, помсті як такій, тому що треба за це помститись, це обов'язково. І тоді Україна не буде розвиватись, Україна буде знову ж таки концентруватись на мілітарній складовій. І в нас немає майбутнього. З одного боку Росія буде нас вбивати, з іншого боку ми будемо сконцентровані на війні. Навіщо нам жити постійно на війні? Тому це не мирні плани. Щодо Макрона, е, фіксуємо ж дуже важливий елемент. Дуже простий елемент. Будь-який план приймається, навіть, навіть коли є Китайська Народна Республіка в рамках цього плану, при одній умові, яку фіксував президент України, який безпосередньо є модератором процесу «Війна і мир». Територія України повністю має бути звільнена будь-яким шляхом. Ми, безумовно, військовим це робимо, але якщо завтра Буде такий фантастичний план, ви собі якби уявляєте, який підпишуть зразу Угорщина, Ірак, Білорусь, Китай, всі інші, Бразилія.
Бразилія.
І цей план скаже чітко: Росія за двадцять чотири чи сорок вісім, а ні, три дні, сімдесят дві години виходить з території України. Добре, добре, але ви як вважаєте, це наскільки фантастично і абсурдно звучить? Тому давайте тут фіксувати і будемо це постійно повторювати, тому що, знову ж таки, ці плани будуть періодично з'являтись про мирні переговори, так звані, тільки слово «мирні» не треба, капітулятивні переговори. А давайте фіксувати. Дуже просто. Сьогодні все залежить від постачання зброї, перше. Друге, все залежить від ефективності роботи Генерального штабу. Ми не будемо обговорювати, я взагалі вважаю це дивно обговорювати контрнаступу, тому що це не, знаєте, сьогодні почали, завтра закінчили. Це велика кількість різних заходів з точки зору деблокади території. Друге, сценарні плани, які готує Генеральний штаб. Третє, достатньо жорстка позиція по відношенню до Російської Федерації, в тому числі інформаційна. Четверте, працюємо з нашими союзниками. Не треба сьогодні переконувати нейтральні країни, треба з ними розмовляти, але не треба очікувати, що вони завтра змінять позицію. Скажу чому. Тому що вони завтра змінять позицію, коли ми будемо ефективно контрнаступати. Тоді вони всі скажуть, так, ми це очікували, тому ми займаємо проукраїнську позицію. Це четверте. І п'яте, немає сенсу про щось домовлятися з Росією, бо Росія ніколи, підкреслюю, ніколи категорично не буде виконувати будь-які домовленості. Ну це ж зрозуміло.
Ну, і у нас вже є демаркаційна лінія з Російською Федерацією, яка проходить по державному кордону, закріплена в статуті ООН, тому не зовсім зрозуміло тут, на що вони, в принципі, можуть в цьому плані якби наполягати, коли це вже вирішене питання давним-давно. Щодо постачання зброї, про яке ви згадали, Володимир Зеленський, президент, також говорив, що кожен день затримки постачання зброї українські воїни оплачують своїм життям. Наскільки це актуальна проблема сьогодні, якраз ці затримки постачань, і оскільки вже мало часу, то і друге питання якраз в цю тему стосовно Рамштайну двадцять першого квітня, які у нас очікування, що, що ми хочемо отримати від партнерів?
Постачання зброї має бути пришвидшене, це очевидно, тому що від цього залежить кількість е- снарядів, які є, ну, давайте так конкретно, кількість снарядів, які є на передовій. А кожен снаряд – це додаткові можливості зберегти чиєсь життя. Це очевидно. Щодо Рамштайну, щодо взагалі переговорного процесу, є три складові, які треба вирішити. Перше, перше – це зменшити бюрократію європейську класичну. На жаль, коли вони колегіально постійно обговорюють, чи треба, чи не треба, а може ми надамо, а може ми не надамо, це затягує час. Це перша причина. Друга причина – треба все ж таки, щоб збільшувалось виробництво військової техніки, перш за все тих же снарядів і ракет, які нам потрібні. І це питання не тільки України виживання, це вже розуміння, якого типу війни можуть бути. І В П К має бути проінвестовано добре і в Україні, і, і знову ж таки у Європі.
Зрозуміло, що Росія накопичувала довгий час цю зброю, особливо зрозуміло, що це було зроблено на початку дев'яностих. До речі, ми доклались, ви ж пам'ятаєте, в дев'яносто четвертому після Будапештського меморандуму віддали багато ракет і потім торгували з Російською Федерацією обсягами певної зброї, яка в нас є. І третя складова, ну, було бажано все ж таки, щоб наші партнери разом з нами, ну, якби централізовано займались постачанням зброї, мається, що мається на увазі, проаудитували, провели аудит національних можливостей кожної країни, що є дійсно, чи де можна купити на глобальному ринку той чи інший вид зброї. І після цього якби централізовано це все або закуплялось, або передавалось Україні, щоб зменшити оце плече між собою, там говорити, ми вам це дамо, але хай вони це до, додадуть там і довезуть до вас. І
Тобто це не питання політичне якісь, це більше практичні якісь речі.
це гарне питання політичної волі. Ви знаєте, це питання лідерства, це взагалі дуже унікальна конструкція, коли людина готова бути лідером. Їх мало. В сучасному історичному моменті лідерів справжніх взагалі мало. Люди люблять відходити за колективне чи за анонімне. Тобто ми колективно прийняли рішення, чи анонімно я прокоментував щось. Це дві великі хвороби сучасності, як таких. Лідер – це людина, яка безпосередньо виходить і говорить, я готовий відповідати за постачання отакого обсягу зброї, щоб це було негайно. І це проблема. Але мені видається, що сьогодні вже політична воля є у всіх представників політичних еліт західного, західного світу як такого. Вони розуміють, як ця війна має закінчитися, як вона має йти, що потрібно Україні. Воля є, розуміння, що таке Росія, теж є. Нема, знову ж таки, підкреслюю, цього логістичного лідерства. Ну, тобто, президент України показав рівень лідерства як такого, коли треба швидко приймати рішення, особливо, ви пам'ятаєте, в перші години, в перші дні війни, коли було проведено основна робота щодо того, щоб сказати, що Україна встоїть, але Україні треба допомагати. Сьогодні було бажано, щоб, знову ж таки, було більше лідерських е, функцій і опцій у представників наших партнерів.
Пане Михайло, ми вам дякуємо за те, що знайшли час і завітали особисто до нашої студії.
Дякую.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був нашим гостем. А ми рухаємося далі.